Як заробити гроші на городі? Ви мрієте перетворити свій город на джерело доходу? Навіть невелика ділянка може приносити прибуток, якщо правильно обрати культури та організувати весь процес. Вирощування овочів і зелені на продаж – це доступний спосіб для початківців, низькі витрати, швидкий старт і попит на свіжі продукти. Дізнайтесь, як перетворити город на джерело доходу. У цьому відео п'ять простих кроків від вибору культур до продажу врожаю. Підписуйтесь на farmvi крапка com крапка ua для нових порад. Вибір культури. Легкі культури. Щоб заробити на городі, обирайте культури, які швидко ростуть і не потребують складного догляду. Ось кілька варіантів. Зелень. Кріп, петрушка, базилік. Швидке вирощування тридцять-сорок днів. Попит цілий рік. Редиска. Дозріває за двадцять-тридцять днів. Ідеальна для весни та осені. Салати. Рукола, латук. Популярні серед ресторанів і супермаркетів. Цикл двадцять п'ять-тридцять п'ять днів. Цибуля на перо. Легко вирощувати, стабільний попит. Підготовка ґрунту. Якісний ґрунт – основа успіху. Перед посадкою перекопайте ділянку, видаліть всі бур'яни, внесіть органічні добрива, компост, перегній. Перевірте кислотність ґрунту, pH шість сім, ідеально для зелені. Теплиця. Теплиця продовжує сезон вирощування, дозволяючи отримувати врожай з березня до листопада. Міні-теплиця коштує від п'яти тисяч гривень, підходить для ділянок шість-десять метрів квадратних. Плівкові тунелі – дешевший варіант дві-три тисячі гривень. Вирощуйте зелень і редиску взимку для преміум цін у міжсезоння. Четвертий слайд. Збут врожаю. І де його і як продавати. Місця продажу. Місцеві ринки. Найпростіший варіант – оренда місця коштує п'ятдесят-двісті гривень в день. Магазин та кафе. Укладайте договори з локальними магазинами чи ресторанами. Соцмережі, Instagram і Facebook – ідеальні платформи для продажу. Або ж дошки оголошень O L X, Prom крапка ua для великих партій. Останнє. Маркетинг у соцмережах. Створіть сторінку в Instagram, діліться фото врожаю, відео процесу вирощування, використовуйте хештеги город на продаж, свіжа зелень, фермерство. Пропонуйте набори, наприклад, зелений мікс із кропу, петрушки та руколи та багато чого іншого, що ви будете вирощувати. Додавайте доставку для місцевих клієнтів. Відвідайте наш сайт farmvi крапка com крапка ua. Там ви знайдете більш детальнішу інформацію щодо заробітку на городі. Все, що від вас потребується зараз, це поставте лайк, напишіть будь-який коментар для просування даного відеоролика.